Задача. Периметр прямокутника дорівнює п'ятдесяти дециметрам. Довжина прямокутника на п'ять дециметрів більша за ширину. Знайди сторони прямокутника. Нам невідомі сторони прямокутника. І та невідома, і інша невідома. Легше за все завжди в задачах те, що меншеньке, позначати за х. Нехай ширина х. Тоді довжина х додати п'ять. І ми говоримо про дециметри. А тепер знайдемо периметр прямокутника. Периметр прямокутника х, додати х, додати п'ять, додати х, додати х, додати п'ять. Ми додали всі чотири сторони прямокутника. І це дорівнює п'ятдесяти дециметрам. Тепер зведемо подібні доданки. То буде чотири ікс додати десять дорівнює п'ятдесяти. І скрізь дециметри, тому можемо поки що не писати. Тепер віднімемо десять і від лівої, і від правої частини рівняння. Тоді в лівій частині рівняння залишиться лише чотири ікс, а у правій сорок. А тепер поділимо рискою дробу, поділимо на чотири. І ліву, і праву ми самі обираємо, на що ділити. Нам так зручно чотири поділити на чотири – один, то залишиться лише х ліворуч, а праворуч десять. десять дециметрів – це ширина цього прямокутника. А довжина х додати п'ять або п'ятнадцять дециметрів. Довжина. Дуже легко. Далі буде.